В моей семье все очень любят креветки. Сварим и едим. Но оказывается, из креветок можно приготовить удивительное блюдо. Наш гениальный повар и постоянный эксперт Эктор Хименес Браво утверждает, что это сделать легко. Эктор, здравствуй.
Привіт, Надю, ти як завжди прекрасна.
Спасибо тебе большое. А у тебя, как всегда, есть великолепный рецепт.
І не сумнівайся, ми сьогодні зготуємо вишукану французьку страву під назвою волован.
Волован?
А це просто листкове тісто. Його варять, в центрі утворюється заглибина. І це тісто можна начиняти чим захочете. Сьогодні ми будемо начиняти листкове тісто креветками. Легкі закуски з креветками – делікатес, який з 1970 року подають на кожному прийомі британської королеви Єлизавети II. Проте таку вишукану страву можна легко приготувати вдома без особливих витрат, аби приємно здивувати гостей. Окрім того, протеїн та омега-3 кислоти, які містять креветки, покращують роботу серця та головного мозку. Купіть листкове тісто, розкачайте його, посипте поверхню борошном. А тим часом духова піч вже
До 200 градусов разогревается.
Викладаємо листкове тісто на борошно. І, до речі, якщо ви купуєте заморожене тісто, не кладіть його з морозильної камери одразу на стіл. Нехай воно стане кімнатної температури. Легенько розкатуємо, повторюю, легенько. Якщо будете давити, воно приклеїться до поверхні.
Чтобы слои сохранились, да?
Para que preserven las capas, exactamente.
Так, і це теж. Розкатуємо десь до 5 міліметрів у товщину.
Тоненькая.
А зараз дуже важливо. Почистіть кісточкою тісто від надмірної кількості борошна.
Ух ты.
І ти мені зараз допоможеш.
С удовольствием.
Змасти, будь ласка, деко олією. А я тим часом зіб'ю одне яйце. Воно додасть красивого кольору нашим волованам. І, як завжди, посипаємо деко ще й борошном, аби тісто не приклеїлося. Далі знайдіть вдома дві посудини круглої форми. Одну більшу, іншу меншу.
А можно стакан и рюмочку, например, да?
Звичайно.
Cortamos.
Швидко витискаємо.
Побыстрее. Раз, раз.
І тепер, Надю, візьми меншу посудину і витискай у цьому тісті менші отвори.
Huequitos en la mitad.
Але не у всіх, тільки в цих.
А, половинка у нас без отверстий, а в половинке я сделала отверстие.
Bueno,
Да?
Саме так.
Entonces ahora
А тепер збитим яйцем змащуємо ті шматочки тіста, що без отворів.
En la bandeja e Le colocan la otra capa.
Це буде наша основа. І вже на них накладаємо діряве тісто. Спробуй, Надю. І все це кладемо на деко.
La base.
Volviendo a los años 80.
Ох, я вже повернувся у 80 роки. Тоді я тільки починав кулінарити.
Cuando yo empecé a cocinar, en muchos eventos importantes siempre pedían
І воловани я готував на всі важливі події.
Да, это мода 80-х, которая в этом сезоне вернулась, и мы сразу же готовим это у нас на кухне.
es para que la capa superior se pegue.
Змастимо ще й яйцем поверх, бо яйце, яким ми змащували нижнє тісто, не дозволить злипнутися двом шматочкам тіста між собою.
Y la segunda parte de huevo que yo le estoy echando es para que le dé color a estos anillos que tú les
А це яйце зробить наші воловани красивими і дуже апетитними.
И они будут не только вкусными, а еще и румяными. <laughs>
А тепер волованам час у духову піч.
Deja filtrados de 10 a 15 minutos o hasta cuando ustedes vean que está dorado por encima, ya haya crecido.
Вона розігріта до 200 градусів. Ставимо деко на 10-15 хвилин. Ви побачите, що тісто піднімається і позолотиться.
200 градусов, и мы готовы.
Ahora,
Все.
Заготовка для волованов отправлена в духовку, разогретую до 200 градусов. И там она проведет 10-15 минут до полной готовности. А мы пока продолжим готовить.
vamos a nosotros continuar con nuestro relleno.
Звичайно, зараз ми зготуємо начинку.
Para nuestro relleno tenemos harina, tenemos crevetque, pueden utilizar de este tamaño o pueden utilizar pequeños.
Нам знадобиться борошно, креветки. Можете брати будь-якого розміру, вони усі смачні.
No se preocupen. Si quieren utilizar champiñones, si quieren utilizar pollo, si quieren utilizar verde, mi favorita.
А можете взагалі замінити креветки, наприклад, на шампіньйони, курятину чи телятину. Також візьмемо мою улюблену зелену цибулю, трішки мигдалю та приправа карі.
Tenemos unas almendras, tenemos un poco de polvo curry, crema de 30% de grasa.
І вершки з 30% жирності. Десь чверть склянки.
Esto de una vez por acá, del crevette.
Вмикаємо сковорідку. Ще маю креветковий бульйон, я зварив його саме з панцирів креветок.
El crevette se ha traído con la cáscara.
Эктор, а ты говоришь, что ты бульон креветочный готовил из панциря креветок. А креветки ты где варил тогда?
Є два варіанти.
Piarlas crudas o ustedes pueden colocarlas en agua caliente para que la carne se despegue más fácil del caparazón.
Можете почистити сирі креветки, а можете занурити їх спочатку в гарячу воду на кілька секунд, а тоді креветки легше чистити. І все.
Por unos segundos, agua hirviendo.
Знімайте панцир.
Угу. И из панциря сварить бульон. Так это у тебя не отваренные креветки, а приваренные.
Estos son un poco cocidos, los vamos a terminar de cocinar en nuestra salsa.
А нам і не треба їх варити. Креветки ми закінчимо готувати в сковорідці з соусом.
Теперь все поняла.
Bueno, ahora vamos a hacer la salsa.
Саме час і приступити до цього соусу.
Como he dicho, primero derriten mantequilla, de harina, en el sartén por unos segundos, dependiendo de la cantidad, un poco de pimienta, le agregamos un poquito de sal.
Ми взяли 1 столову ложку масла і до нього сиплемо 1 столову ложку борошна. Вона має обсмажуватися кілька секунд, а може й кілька хвилин, все залежить від кількості. Поперчимо. Зовсім трішки солі.
Mucho cuidado porque debemos de pensar qué tanta sal y están ya creciendo, ¿sí ves?
Будьте обережні, не переборщіть, адже ми додали сілі в бульйон з креветкових панцирів. Вони ростуть, піднімаються.
Ellos van creciendo. Volován, eso se traduce en el francés a
Ось чому воловани з французької означають вітряні вежі.
А, волован, ветряные башни.
Ajá.
Класс.
Bueno, entonces, importante, harina debe dejarse cocinar para que este sabor a harina cruda desaparezca
Борошно з маслом трішки посмажилося, а тепер вона має поваритися, щоб зник сирий
Угу.
y le agregamos bullón.
смак борошна. А варитися вона буде в бульйоні.
Este bullón
Бульон, сваренный из панцирей наших креветок.
que le están haciendo de pollo, entonces ustedes utilizan un bullón de
Якщо ви замість креветок візьмете курятину, то використовуйте
Куриный бульон.
pollo.
курячий бульйон.
Si están haciendo de champiñones, hacen un bullón rico,
Або грибний бульйон, якщо ви готуєте з шампіньйонами. Візьмемо чайну ложечку карі, небагато води.
un poquito de agua,
Але порада від мене.
piezas allí. Y vas mezclando
М.
Розчиніть карі з водою і тільки тоді додавайте в
y le voy agregando.
Ага.
соус. Так не утворяться грудочки.
И сразу же аромат карри. Откровенно говоря, я думала, что карри это больше для курицы, а сегодня с креветками.
Ah, claro, ¿no? ¿Qué tal es con el pollo, con el arroz?
Карі смачно поєднується не тільки з куркою, але й з овочами і рисом.
Yo viví en Asia por muchos años y te cuento, curry.
А поки я жив в Азії, там карі додавали всюди.
Yo tengo acá dos clases de crevetki.
Кидаємо креветки в соус.
И вот они доготавливаются уже в соусе карри.
А ну перевіримо, який смак.
Verificar el sabor.
Всегда Эктор готовит и говорит: пробуй, пробуй, пробуй.
La crema inmediatamente mezclo.
Ще додаю вершки і змішую.
А сколько там сливок?
En este momento le estamos añadiendo como un cuarto de taza, 3 cucharadas.
Я взяв чверть склянки.
Сливочный соус, в котором плавают креветки, это, по-моему, уже великолепное блюдо. Не, наверное, <laughs> что-то там, по-моему, я тут. <laughs>
Я не скупий, куштуй.
Prueba, prueba.
Сковородка кончилась. Так. По-моему, великолепно.
Ah,
Очень нежный вкус, очень.
le añadimos una yema de huevo.
А тепер дуже-дуже важливий маневр. Залишилось додати жовток.
Mucha atención en este momento. Esta yema de huevo solamente se debe cocinar con el calor que yo tengo en mi sartén.
Але ми маємо зробити це так, щоб він зварився від спеки у сковорідці.
Ага, и быстро, быстро, быстро?
Дуже швидко.
Agregarle la yema de huevo y dejarlo hervir.
Найбільша помилка, коли додають жовток і дають
¿Por qué?
Угу.
йому закипіти.
Porque inmediatamente el huevo se cocina.
Цього не можна робити. Тоді жовток просто згортається.
Mucha.
А у нас получилось, желток не свернулся, потому что сразу Эктор его размешал, получился совершенно волшебный цвет соуса. Зеленый лук.
Ah, cebolla verde.
Моя улюблена цибулька.
Tiempo al horno.
Я бачив, ти постійно підглядала в духову піч.
Cuéntame, ¿tú qué crees? ¿Que ya están listos?
Що скажеш? Вони готові?
По моим сведениям, очень даже готовы.
<laughs> Ah, bueno. Mírame el color, qué color tan hermoso.
Який рум'яний колір, вони дуже красиві. До речі, воловани бувають найрізноманітніших форм.
Y te cuento, no es solamente la opción de hacerlos de esta forma, yo los he hecho de una forma muy clásica.
Це ми зготували класичні. А бувають ще у формі зірочок, квітів, часом їх посипають кунжутом, мигдалем.
Se pueden hacer con unos cortes, estos anillos se pueden conseguir en muchas formas, en forma de estrella, en...
Все, що нафантазуєте. Найбільший помічник на кухні не кулінарна книжка, а ваша уява.
Но у нас они прекрасные просто получились, да?
Bueno, normalmente se dejan enfriar a temperatura ambiente.
Викладаємо їх на дощечку. Бо їм треба охолонути до кімнатної температури.
Угу.
Lo despichamos en el centro, lo presionamos.
А тепер придавимо по центру ось так.
Recuerden que lo que queremos que es lo que te toca.
Звичайно, робіть це, коли воловани охололи. Ось доля, яка на тебе сьогодні чекає.
<laughs> Это очень вкусная и приятная судьба.
Simplemente ustedes cogen
Беремо наш соус і починаємо обережно наповнювати кожен волован.
cuidadoso. Acá un poco de almendras.
Звичайно, поверх посиплемо ще мигдалем.
Измельченный миндаль для украшения.
Він додасть особливого відтінку, трішки зеленої цибульки.
Presentación que sea apetitosa, especialmente si se está cocinando para alguien tan especial como tú.
Презентація має бути дуже апетитною. Тим паче, якщо готуєш для когось особливого, як ти.
<laughs> Спасибо, Эктор. Откровенно говоря, я не решаюсь разрушать эту красоту, Эктор.
Та я вже майже їх їм.
Por favor, yo estoy que ya me lo como, así que <laughs> vamos a comer.
Давай поїмо.
Вкусно? <laughs> Зачем я спрашиваю? Вкусно. Спасибо тебе большое. Для приготовления волованов с креветками нам понадобится слоеное тесто, взбитое яйцо и желток, масло, обычная мука, горячий бульон из панцирей креветок, паста карри и немного воды, чтобы сформировать однородную пасту, соль и черный перец, сливки, готовые очищенные королевские креветки, нарезанный ломтиками миндаль и мелко нарезанный зеленый лук, чтобы украсить готовые волованы.